Всім привіт! З вами Militarnyi, і сьогодні у нас відео про нову машину компанії «Практика» «Джура». Це Сергій Вілков, представник компанії. Привіт!
Привет. Так уж получилось, что это, так сказать, явление
Так вже вийшло, що це, так би мовити, поява джури на публіці.
Джуре публики, потому что, насколько я понимаю, это первый ее unveiling, как говорится.
Тому що, наскільки я розумію, це її перший unveiling, як кажуть.
Ну, это действительно наша очень новая разработка.
Це наша дуже нова розробка, і найголовніше, це розробка в тому класі, в якому ми раніше не працювали.
И самое главное, это разработка в том классе, в котором мы раньше не работали. Потому что, как вы видите, машина достаточно маленькая.
Як ви бачите, машина достатньо маленька, і справа тут не в розмірі, а в тому функціоналі, який ми в неї закладаємо.
И дело тут даже не в размере, дело в том функционале, который мы в нее закладываем. Чтобы описать Джуру, в принципе, ее название, это, как говорится, старший куда пошлют в войске Запорожской Сечи.
Щоб описати джуру, в принципі, її назва «Старший куди пошлють» у війську Запорізькому. Відповідно, ця машина – це певною мірою «Старший куди пошлють».
Соответственно, эта машина, это тоже в некотором роде старший куда пошлют. То есть это некий аналог функциональный Хаммера, то есть некая универсальная платформа, которая предназначена для выполнения самого разного типа задач.
Тобто це певний функціональний аналог Хаммера, певна універсальна платформа, яка призначена для виконання найрізноманітніших завдань. Зверніть увагу, що в неї модульна конструкція.
Вот обратите внимание, что у нее такая в некотором роде модульная конструкция, то есть вот то, что мы сейчас наблюдаем, это, если так можно выразиться, дефолтная версия Джуры, то есть четырехместная, с грузовым отсеком, который может быть как закрытый, так и открытый, если сюда поставить, скажем, миномет.
Те, що ми зараз бачимо, це, якщо так можна сказати, дефолтна версія джури. Тобто чотирьохмісна з вантажним відсіком, який може бути або закритий, або відкритий, якщо сюди поставити, скажімо, міномет.
Він не броньований.
Він не броньований, але він може бути броньованим.
Он не бронированный, но он может быть сделан бронированным, тогда здесь будет сидеть 6 человек.
Тоді тут сидітиме 6 людей, це повнорозмірна версія джури.
Это полноразмерная версия Джуры. То есть в целом мы рассчитываем на целых 12 модификаций.
В цілому ми розраховуємо на 12 модифікацій.
Например, полноразмерная версия это может быть автомобилем для эвакуации раненых.
Наприклад, повнорозмірна версія може бути машиною для евакуації поранених. І взагалі, враховуючи крайню потребу у таких автомобілях, джура вважається ідеальним рішенням, тому що, як ми тепер бачимо, за результатами випробувань, ця машина вийшла дуже вдалою з точки зору балансу.
И, в общем-то, учитывая крайнюю потребность таких автомобилей, Джура кажется, по сути, идеальным решением, потому что, как мы теперь видим по результатам испытаний, эта машина получилась очень удачной с точки зрения баланса. То есть она, с одной стороны, достаточно легкая, относительно, конечно, с другой стороны, она обладает все-таки мощным двигателем, это дает ей очень хорошую динамику при езде на бездорожье.
Тобто, з одного боку, вона достатньо легка, відносно, звісно. А з іншого боку, вона має потужний двигун, це дає їй дуже хорошу динаміку при їзді на бездоріжжі, тобто немає відчуття перевантаженості.
То есть нет ощущения перегруженности. При этом, вот особенно вот в этом варианте, она очень хорошо сбалансирована.
При цьому, особливо в цьому варіанті, вона дуже добре збалансована.
А поскольку, как мы знаем лучше, чем хотелось бы, что возможность бронеавтомобиля быстро маневрировать и ехать не просто быстро по прямой, а, так сказать, уходя от различных поражающих факторов, да, хотя бы тех же дронов.
А оскільки, як ми знаємо краще, ніж хотілося б, можливість автомобіля швидко маневрувати і їхати не просто швидко по прямій, а, так би мовити, маневрувати від різних уражаючих факторів та хоча б від тих же дронів, це питання балансування машини, банально того, що вона не перевернеться на крутому повороті.
Это вопрос балансировки машины и банально того, что она не перевернется на крутом повороте, это, безусловно, важно.
Це, безумовно, важливо.
Джура зроблена на базі якої машини?
Она сделана на базе Toyota 70 серии.
Вона зроблена на базі Toyota 70-ї серії.
Это одна из немногих оставшихся в современном мире представительств класса настоящих джипов, потому что, в общем-то, конечно, джипов такого в старом олдскульном понимании этого слова осталось совсем немного.
Це один із небагатьох представників справжніх джипів, які залишилися у світі. Тому що, звісно, джипів в такому старому олдскульному розумінні цього слова залишилося зовсім небагато.
И вот Toyota 70 это чуть ли не единственный, который действительно остался.
Toyota 70-ї серії – це практично єдиний представник, який дійсно залишився.
Это та версия Land Cruiser, которая была до того, как Land Cruiser перешел в разряд бизнес-джипов. То есть то, что было до 90-х годов, это модель стартовала в производство в 1984 году, и когда Toyota пошла с Land Cruiser в нишу VIP-джипов, то они специально оставили 70-е поколение, как такой представитель, как они, ну, выражалось, фермерских джипов.
Це та версія Land Cruiser, яка була до того, як Land Cruiser пішов у розряд бізнес-джипів, тобто те, що було до 90-х років. Ця модель пішла у виробництво у 84-му році. Коли Toyota пішла з Land Cruiser в нішу VIP-джипів, вони спеціально залишили 70-те покоління як такого собі представника фермерських джипів.
Особенно, кстати, они популярностью пользовались и пользуются в Австралии.
Особливо зараз вони популярністю користувалися і користуються в Австралії.
Собственно говоря, это вот действительно, если ты выбираешь базу для такой маленькой машины, то у тебя выбора особого нету.
Власне кажучи, дійсно, якщо ти обираєш базу для такої маленької машини, то у тебе вибору особливо немає.
То есть, ну да, конечно, есть Mercedes G-класса, но, как вы понимаете, по очевидным причинам он не подходит.
Тобто, звісно, є Mercedes G-Class, але, як ви розумієте, з очевидних причин він не підходить.
Был Land Rover Defender.
Був Land Rover Defender.
Когда Джура родилась впервые, то она называлась Казак 4, поэтому в более старых видео вы можете встречать ее как Казак 4.
Коли Джура вперше з'явилась, вона називалась Козак 4, тому в старіших відео ви можете зустрічати її як Козак 4.
Но тогда она имела другой вид, и главное, она была сделана на Land Rover Defender.
Але тоді вона мала інший вигляд, і головне, вона була зроблена на базі Land Rover Defender.
И, собственно, Land Rover Defender был хорошим решением, но уступающим по совокупности характеристик Toyota 70.
Власне, Land Rover Defender був хорошим рішенням, але поступався за сукупністю характеристик Toyota 70.
Поэтому, когда мы вот наконец-то пришли к тому, что должна быть 70-я Toyota базой этой машины, это, честно говоря, показало, что это именно оптимальное решение, потому что очень мощная рама, хорошо сделана подвеска, и при этом современные Toyota 70 оснащаются достаточно мощными двигателями.
Тому, коли ми, власне, прийшли до того, що базою цієї машини повинна бути 70-та Toyota, це, чесно кажучи, показало, що це оптимальне рішення. Дуже міцна рама, добре зроблена підвіска, і при цьому сучасні 70-ті Toyota оснащуються достатньо потужними двигунами.
В этом году поступила версия с совсем новым двигателем 2.8, который выдает как хорошее количество лошадиных сил, которое позволяет достичь высокой тяговооруженности, так что, главное, очень хороший крутящий момент.
У цьому році вийшла версія з зовсім новим двигуном 2.8, який видає і хорошу кількість кінських сил, і дозволяє досягти високої тягоозброєності. Головне, дуже хороший крутний момент.
Ну и, наконец, это просто очень надежный двигатель.
Ну і на кінець, це просто дуже надійний двигун.
То есть он не имеет всякой дополнительной электроники.
Він не має різної допоміжної електроніки.
Короче говоря, дешево и сердито в самом прямом смысле этого слова.
Коротше кажучи, дешево та сердито в самому прямому сенсі цього слова.
Хотя, конечно, будучи машиной достаточно, ну, действительно очень хорошей, 70-я Toyota не стоит.
Хоча, звичайно, як дійсно дуже хороша машина, 70-та Toyota не так, як хтось може думати, що ця машина коштує, скажімо, як Toyota Hilux.
Если кто-то думает, что эта машина стоимости, скажем, Toyota Hilux, то нет.
Ні.
Що ми можемо сказати про захист цієї машини?
Ну, конечно, чтобы сохранить, как я сказал, высокие динамические качества, машину пришлось сделать не в классе ПЗСА-5, который у нас стандартный, это аналог Станага 2, а в классе ПЗСА-4, это аналог Станага 1.
Ну звісно, щоб зберігати, як я сказав, високі динамічні якості, машину довелося зробити не в класі ПЗСА 5, який є стандартним, це аналог Станаг 2, а в класі ПЗСА 4, це аналог Станаг 1.
То есть, если сравнивать с ПЗСА-5, это тоже 7,62, но уже не бронебойный.
Тобто, якщо порівнювати з ПЗСА 5, це теж захист від 7,62, але вже не бронебійних патронів.
А протимінний захист, він тут фактично відсутній.
Но он здесь не то чтобы совсем отсутствует, то есть какие-то меры по противоминной защите мы создали, но мы считаем, что это, ну скажем, может 2, может 3 килограмма.
Ну він тут не те, щоб зовсім відсутній. Тобто якісь рішення з протимінного захисту ми реалізували, але ми вважаємо, що це, скажімо, може 2, може 3 кілограми тротилу.
То есть это никак не полноценно 6 килограмм.
Тобто це ніяк не повноцінні 6 кілограмів.
Если смотреть чисто по стандарту, то можно говорить, что это уверенные две гранаты.
Якщо дивитися чисто за стандартом, то можна сказати, що це впевнений захист від двох гранат.
Но, конечно, какое-то количество мин, особенно при подрыве под колесом, он будет держать.
Якусь міну, особливо при підриві під колесом, він буде тримати. Більш точно скажуть розрахунки.
Более точно скажут расчеты.
Ми не бачимо тут кулеметної турелі.
В самой первой версии Казака 4 мы думали об установке, и опять-таки на старых кадрах, которые можно найти в интернете, вы найдете Казак 4 именно с турелью.
У найпершій версії «Козак 4» ми думали про встановлення. І знову ж таки, на старих кадрах, які можна знайти в інтернеті, ви побачите «Козак 4» саме з туреллю.
Но анализ поведения машины на дороге показал, что турель создает слишком высокое расположение центра тяжести.
Але аналіз поведінки машини на дорозі показав, що турель створює дуже високий центр ваги.
А как я говорил, маневренность машины на скорости очень важна.
А як я казав, маневреність машини на швидкості дуже важлива.
Поэтому мы приняли, так сказать, <laughs> волевое, если так можно выразиться, решение не ставить сюда ту турель, которая ставится на наши старшие казаки, а ограничиться вот этим решением.
Тому ми ухвалили, скажімо так, вольове рішення не ставити сюди ту турель, яка стоїть на наших старших козаках, а обмежились ось цим рішенням.
Ну и, как видите, здесь сделано исключительно крепление под пулемет 7,62, то есть тут 12,7 не получится.
Як бачите, тут зроблене кріплення винятково під кулемет 7,62. Встановити 12,7 тут не вийде.
Де розміщується персональне озброєння Пасажирів в цій машині?
Коли робили джуру, ми насправді намагалися використовувати ті рішення по ергономіці, які використовуємо на старших козаках.
Ну, делая джуру, мы на самом деле старались использовать те решения по эргономике, которые мы используем на старших казаках, поэтому решение у нас по части расположения индивидуального оружия, в общем-то, такое же.
Тому рішення в частині розміщення індивідуального озброєння таке ж.
То есть мы делаем специальные кронштейны для крепления, это для самого оружия, это для боекомплекта.
Ми робимо спеціальні кронштейни для закріплення зброї. Це для самої зброї, це для боєкомплекту. До речі, ви можете звернути увагу, що тут світильники такі ж, як на старших козаках.
Ну и, кстати, как вы можете обратить внимание, здесь светильники такие же, как на старших казаках. Вот опять-таки панель управления.
Ось знову ж таки панель управління.
В общем, мы постарались сделать машину максимально функциональной, но так, чтобы она не выходила слишком дорогой.
Ми намагалися зробити машину максимально функціональну, але так, щоб вона не виходила надто дорогою.
То есть, конечно же, в плане оборудования она проще, чем, ну, тот же, скажем, Казак 5, а тем более Казак 2М.
Но в плані оснащення вона простіша, ніж той самий Козак 5, а вже тим більше Козак 2М.
Тут залишився салон від базового Land Cruiser.
Не столько салон, сколько торпеда.
Не стільки салон, скільки торпеда.
А що це за дисплей?
Це вивід зображення з камери.
Это вывод сигнала камеры.
У машини також, як і у старших козаків, є інфрачервона камера, яка власне дивиться вперед і дозволяє рухатись вночі.
У машины, так же, как и у старших казаков, есть инфракрасная камера, которая, собственно, смотрит вперед, позволяет двигаться ночью, плюс как тепловизор как опция.
Плюс це може бути тепловізор як опція, але це, звісно, більш дорога опція.
Но это, конечно, более дорогая опция.
Задня камера потрібна для ситуацій, коли машина намагається припаркуватися.
Задняя камера, она нужна, ну, хотя бы, допустим, когда машина пытается припарковаться. В конце концов, такая машина, тем более Джура, она вполне может двигаться и в городском потоке, поэтому задняя камера тоже нужна.
Знову ж таки, така машина, як Джура, може рухатись в міському потоці, тому задня камера просто необхідна.
В общем, это система видеонаблюдения.
Тобто це система відеоспостереження.
Вот, кстати, к вопросу об эргономике, обратите внимание, что вот мы на этой машине реализовали, видите, защиту от...
Коли йдеться про ергономіку, зверніть увагу, що на цій машині ми реалізували захист від ймовірних ударів.
Ну, это банальная защита от ударов.
А з чого вона зроблена?
Вона зроблена з чогось типу пористої гуми, якщо так можна виразитися.
Она сделана из чего-то вроде пористой резины, если так можно выразиться. Это буквально противоударный слой, потому что все-таки машина при движении по бездорожью подпрыгивает, и можно сильно удариться.
Це буквально протиударний шар, тому що все ж таки машина під час руху по бездоріжжі підстрибує і можна сильно вдаритись.
Вот мы, кстати, теоретически предполагается, что экипаж всегда пристегнут, но мы понимаем, что жизнь есть жизнь, и там могут быть свои условия.
Теоретично вважається, що екіпаж завжди пристібнутий, але ж ми розуміємо, що життя – це життя, там можуть бути різні умови.
Перед нашим репортажем військові провели тестування цієї машини. Один з військових казав, що вона, в принципі, може використовуватися як тягач для укорочених 105-мм гармат Отто Мелара. Це так, дійсно?
Так, справа в тому, що як і будь-який інший козак, як от старші козаки, джура має в технічному завданні вимогу, що вона додатково має тягнути власну вагу.
Да, дело в том, что, как и любой другой казак, ну, если как и старшие казаки, Джура имеет в техническом задании требование, чтобы она могла тянуть сама себя. Поэтому, да, буксировка артиллерии такой вполне возможно.
Тому так, транспортування причіпної артилерії можливе.
И, кстати, хорошо, что вы сакцентировали внимание на реакцию действительно после тестов, потому что мы, конечно, предполагали, что машина получилась хорошей, но вот достаточно приятно было узнать, что такого же мнения и придерживаются ее пользователи.
І, до речі, добре, що ви акцентували увагу на реакції після тестів, тому що дійсно ми очікували, що машина вийде гарною, але досить приємно було дізнатися, що такої ж думки її користувачі.